Вітаю! Сьогодні буде коротеньке відео про те, як і навіщо я відпарюю кручену паперову рафію. Я в'яжу сумки з ось такої турецької крученої рафії. Ось так вона виглядає. Це вже перемотана з пасми в клубочок. І для того, щоб ваша сумка мала приємний і красивий вигляд, і щоб отримати замість ось такого ось таке, я відпарюю рафію. Як я це роблю? Дуже просто і легко. Беремо вашу деталь. Це може бути ось такий квадратик, як у мене, а може бути вже готовий виріб у вигляді сумки, підставки, кошика і будь-чого іншого, що ви в'язали. Беремо якусь тканинку, пелюшку. В мене це звичайний кухонний рушник. Беремо праску. У мене зазвичай стоїть десь між двієчкою та трієчкою, не зовсім зручно показати, ну, десь так посерединці. Також у мене стоїть на прасці ось тут на пару. Ви можете ставити будь-що, ми будемо її все одно пшикати за допомогою ось цієї кнопки. Отже, розкладаємо вашу детальку. Зверху обов'язково ми кладемо якусь тканинку. Не робіть ось так праскою, не прикладайте її до вашого виробу. Так можна робити лише з рафією Іспі, яка целюлозна, і то ви не прикладаєте праску до виробу, ви якби над ним просто проходите паром. З цією рафією я працюю трошки по-іншому, тому що вона більш така щільна, вона більш груба, більш такий грубий матеріал, тому з нею просто відпарити на відстані не дуже допоможе. Отже, я беру, кладу детальку, зверху вкладаю тканинку, беру праску і ось так прижимаю і нажимаю, і по всій поверхні ось так проводжу. Ось ви вже бачите, що наш квадратик, він вирівнявся. Тепер я трошечки його ось так розтягую, щоб він не був такий кривенький, щоб він був більш схожий на квадрат. Вона трошки у вас рипітиме в руках, це нормально. Якщо у вас є спеціальний прилад для бабусиних квадратів, можна отак от натягнути ці квадратики ваші на цей прилад і зафіксувати. Якщо вам здається, що якось малувато і не дуже воно відпарилось, повторюйте процедуру.
Після відпарювання навіть вона стає трошки м'якшою і приємнішою в руках. І ось так робимо з вашими виробами з такої крученої рафії. Я вже відпарила всі квадратики, і ось що ми маємо: рівні, красиві відпарені елементи, готові для того, щоб зробити з них чудову сумку.